Ніколас Карма.
Ще й голову не помила. Сумка на всіх своїх купила в районі 2 чи 2,5 тисяч гривень.
Якщо холодно, то можна руки гріти.
І небезпечно. Схожа на собаку і кусається.
А. А. Ну я думаю, та, якщо до неї хтось чужий буде лізти, то вона може вкусити так серйозно, добряче. Це дуже добре.
Шубку купила 9 тисяч гривень. Натурально.
Що це?
Да. Норка. Сукню купила дуже давно, ну, в районі тисячі гривень. Взуття My God Shoes в районі 4 тисяч. Це ручної роботи на Андріївському узвозі в районі 600 гривень. Сама з Волинської області, але живу в Києві вже 20 років.
Чим займаєтесь в Києві?
Викладаю танці, Exotic pole dance.
Які стилі танцюєте? Я куди не подивлюсь, до мене підходять heels, pole dance, heels, pole dance. Я такий, та що це за... А де народні, а де українські, а де... От, ну, от, будь ласка, розуміємо, та? Ну де це все? Ні, насправді це дуже круто. Я не знецінюю в жодному разі ці стилі, бо в мене є подруга, яка теж викладає. Я бачу, який це труд, яка це праця, яка вона приходить додому. Це важко на тих ще й підборах стояти, господи, ну це круто. Тому я захоплююсь.
Стояти важко, танцювати легше.
Ще важче.
Легше.
Легше?
<laughs>
Ага, це так хвилинка реклами, та-та-та.
Так.
Все, дякую.